Alen Eschansmart 35i очищення повітря необхідне для будь-якого любителя гаджетів. Чисте повітря в будинку, чи варто інвестувати в Alen EstareSmart 35i? Моє 3-місячне використання. У сучасному світі, де якість повітря в кімнатах стає все більш важливою, вибір ефективного та розумного очищувача повітря може значно покращити добре та якість життя. Я давно дивився на пристрої, здатні фільтрувати повітря, особливо враховуючи зростання алергенів та забруднення в міських умовах. Нещодавно я вирішив протестувати Alen EstareSmart 35i, і ось мої враження після 3 місяців інтенсивного використання. Чому я обрав Alen EstareSmart 35i? Вибір цього конкретного очищувача повітря був обумовлений кількома факторами. По-перше, мене приваблювала його компактний та сучасний виступ. У моїй квартирі не так багато місця, і я хотів, щоб пристрій не був об'ємним і не відволікаючи уваги від інтер'єру. По-друге, я оцінив можливість підключення до програми, що дозволяє віддалено керувати роботою очищувача повітря та отримувати дані про якість повітря в режимі реального часу. І нарешті, мене залучала обіцянка ефективної фільтрації повітря завдяки медичному фільтра H13 HPA. Дизайн та дизайн, простота та функціональність. Alen Eschansmart 35i справді виглядає стильно та сучасно. Його мінімалістичний дизайн легко вписується в будь-який інтер'єр. Однак при більш ретельному дослідженні стає зрозуміло, що конструкція використовувала переважно пластикові деталі. Це, звичайно, впливає на відчуття премії пристрою, але, з іншого боку, робить його легким та зручним для переміщення. Вентиляційні отвори заслуговують на особливу увагу. З одного боку, широка решітка забезпечує чудовий потік повітря, що дозволяє досить швидко очистити повітря в кімнаті. З іншого боку, це може бути небезпечно для власників домашніх тварин та сімей з маленькими дітьми, оскільки дрібні предмети можуть проникати через широкі отвори. Хоча Ален запевняє, що це не є серйозною проблемою, я все таки рекомендую бути обережним і не залишати очищувач повітря без нагляду, особливо якщо в будинку є діти чи тварини. Функціональність та можливості – розумний помічник у боротьбі за чисте повітря. Alen Eschansmart 35i пропонує широкий спектр функцій, які роблять його справжнім розумним помічником у боротьбі за чисте повітря. Побудовані датчики дозволяють відстежувати PM2,5, ТВОК, КОУ2, температуру та вологість у приміщенні. Ці дані відображаються як у режимі реального часу, так і у вигляді історичних графіків у мобільному додатку.
Додаток Alen надає корисні поради щодо поліпшення якості повітря та попередження про раптові стрибки забруднення. Можливість дистанційного керування очищувачем повітря, встановлення графіків роботи та відстеження терміну служби фільтрів дуже зручна і дозволяє оптимізувати процес підтримки чистоти повітря в кімнаті. Мені особливо сподобалася можливість підключення декількох очищувачів повітря до мережі. Це відкриває широкі можливості для використання Alen Eschansmart 35i у великих кімнатах, офісах або навіть комерційних будівлях. Продуктивність, ефективна фільтрація та спокійна робота. Після 3 місяців використання я можу впевнено сказати, що Alen Eschansmart 35i справляється зі своїм завданням, фактично фільтрує повітря з пилу, алергенів, диму та інших забруднення. Особливо помітно вдосконалити добре в мені та членах моєї родини, які страждають на алергію. Що стосується рівня шуму, то Alen Eschansmart 35i працює дуже тихо. З мінімальною швидкістю це практично не чути, і максимум ми порівнюємо шум із тихою розмовою. Мені сподобалось, що робота очищувача повітря не викликає дискомфорту і не заважає сну. Заміна фільтра, вартість та зручність. Вартість заміни фільтрів Alen Eschansmart 35i є одним із факторів, які слід враховувати при купівлі цього очищувача повітря. Фільтри потрібно змінювати кожні 6-12 місяців, і кожен фільтр коштує близько $54. Однак, підписавшись на послугу Alen, вартість фільтрів зменшується. Мій вирок: чи варто купувати Alen Eschansmart 35i? Після 3 місяців використання я можу впевнено порекомендувати Alen Eschansmart 35i всім, хто шукає ефективного та розумного очищення повітря для будинку чи офісу. Його компактний дизайн, широкий спектр функцій, відмінна продуктивність та спокійна робота роблять це чудовим вибором для тих, хто дбає про якість повітря, яке вони дихають. Плюси: компактний та сучасний дизайн, широкий спектр функцій та можливостей, відмінна продуктивність та ефективна фільтрація повітря, мовчазна робота, можливість підключення до мобільного додатка, можливість підключення декількох пристроїв до мережі. Мінуси: пластикова структура, широка вдячна вентиляційна отвори, вартість заміни фільтрів. Альтернативи. Якщо Alen Eschansmart 35i не зовсім підходить, вам слід звернути увагу на наступні альтернативи. Bluisha Blue Pure 4 11i Max – більш доступний варіант з подібними продуктивністю. Leshoit Vital 200S – чудовий вибір для домашніх тварин.
Molecule Air Pro – преміум очищувач повітря з розширеними функціями. Поради щодо використання. Помістіть очищувач повітря в місце з хорошою циркуляцією повітря. Регулярно чистіть попередній фільтр. Замініть фільтри відповідно до рекомендацій виробника. Використовуйте мобільний додаток для управління якістю повітря та встановіть роботу очищувача повітря. На закінчення, Alen Eschansmart 35i – це відмінний очищувач повітря, який допоможе вам створити більш здорову та комфортну атмосферу у вашому домі. Він поєднує стильний дизайн, широкий спектр функцій та відмінні показники, що робить його чудовим вибором для тих, хто дбає про якість повітря, яке вони дихають.